У мене з усних оповідань значна дуже частина пов'язана якраз із Козином. І я не можу, звісно, тут не представити вам дещо з цієї частини, тому що це місце, яке мене надихає. Це оповідання називається «Велосипед з моторчиком». Ого, який у вас класний велосипед з моторчиком! Захоплено вигукує опецькуватий рудий хлопчик років 10, поки я намагаюся просунути дріт протиугонного замка між переднім колесом моєї веги і металевою планкою велосипедної стоянки біля супермаркету «Фавор» у Козині. Ви неправильно робите. Так можуть колесо відкрутити із кінцями. Отак треба кріпити, за раму. Я більш ніж упевнений, що моєму велосипедові нічого не загрожує. Супермаркет «Фавор» у Козині – місце солідне. На автостоянці біля нього купа мерседесів і БМВ, і охоронець, що стоїть на дверях, час від часу поглядає суворо не лише всередину, але й назовні. Тож гіпотетичний крадій велосипедів не мав би жодних шансів, навіть якби я взагалі той замок проігнорував. Але я розумію, що хлопець хоче справити на мене враження своєю обізнаністю, і не перериваю його. Чесно кажучи, мені навіть подобається, що він назвав мій двоколісний електродрандулет велосипедом з моторчиком. Бо просто електровелосипед звучить банально. Марка у мене далеко не лідерська на українському ринку, та й технічні характеристики таке, не кажучи вже про те, що одна справа – характеристики справжні, а друга те, що написано у техпаспорті. У техпаспорті сказано, що він їде до 40 км на одному заряді, а у мене уже залишилася лише одна лампочка горіти з 4 на панельці, хоча я всього лише двічі проїхав від своєї бази до Фавору і назад. Ні, звісно, я розумію, що Козин великий, але до 40 кілометрів ця дистанція все одно ніяк не дотягує. Але нічого, бо електровелосипед – то назва транспортного засобу, а велосипед з моторчиком – стан душі. Тому мені і педалі покрутити не проблема, коли вийду з супермаркету. От тільки виїду з поля зору рудого хлопчика, щоб не сіяти в ньому зерна зневіри у свою крутизну. І одразу вимкну акумулятор. Коли на дорозі буде підйом, є там одна така ділянка, то вмикатиму той моторчик, що в прямому сенсі. А решту шляху їхатиму на тому, що в переносному. Ця решта шляху пролягає через мою колишню дачу. На звичайному велосипеді я б її, напевно, оминув, бо вона тепер належить власникові Мерседеса, і мені трохи сумно бачити високий чужий паркан на улюбленому місці моїх дитячих розваг. Але ж у мене велосипед з моторчиком, тому я рішуче звертаю у такий знайомий провулок, махаю рукою своїм соснам. Вони ж не перестали бути моїми через те, що хтось набудував навколо них високих огорож, правильно? І думаю про те, як я знову приїду сюди жити і де саме буде моя нова дача.
Це називається закон притягання. Гуру в Ютубі кажуть, що таким чином ми можемо формувати своє майбутнє. Ох, ці гуру. Ми, звісно, багато чого можемо, але хто ж при тверезому розумі стане притягати собі випробування і поневіряння? Я особисто не став би. Але я знаю, що сам разом із своїм куратором десь там напланував якусь частину цих випробувань собі ще до свого народження. Тому не оминатиму їх. Це як у спортивному залі. Тренер каже, сьогодні прокачуємо такі і такі м'язи. А спортсмен трясся, ну це же крепатура буде. Але треба то треба. Тож вперед за штангу і раз, два, раз, два. Закон притягання тут, звісно, працює, але тільки в тому, що земля тягне штангу донизу, а м'язи вчаться штовхати її в зворотньому напрямку. При цьому зазнають мікротріщинок, через які проростає білок. І болять, але міцнішають. Тому я знаю, що є закон сильніший за закон притягання. Називається закон велосипеда з моторчиком. Це, бачите, провулок із запланованим випробуванням. І вмикати акумулятор. Тільки не на велосипеді, там навпаки краще вимкнути, щоб м'язи працювали. І вперед, без зволікань, бо ми з моїм куратором багато цікавих ділянок напланували. Через колишню мою дачу, що тепер стала чиєюсь, через байрак Чорнобильської весни, через болото українського телебачення 90-х, через смітник сімейних скандалів, розлучення і орендованих квартир, через руїни державної медицини, через трясовину пандемії. М'язи кричать гвалт, але нічого. Викручую кермо, оминаю небезпечні узбіччя, лечу вперед, а попереду... Що? Урвище війни? Кураторе, це ти серйозно? У мене що, насправді такий запас міцності? А, розумію. Справа не в міцності. Справа в велосипеді з моторчиком. Пригинаюся до керма, тисну на педалі, злітаю над урвищем і лечу, лечу. Ну ж бо, моторчику, не підведи.
Збірку віршів «На травах чекання», на презентації якої записано це відео, можна придбати, написавши мені в коментарях під цим відео або в приватні повідомлення на Фейсбуку. Лінк в описанні відео. Дякую за вашу підтримку.